Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивний рушник. Це чудовий аксесуар для спорту, подорожей, пляжу чи щоденного використання. Виготовлений з високоякісної мікрофібри, забезпечуючи швидке висихання та чудову поглинальну здатність. Він легкий та компактний, тому легко вміщується у сумку чи рюкзак, займаючи мінімум місця. Матеріал не притягує пісок, роблячи його ідеальним вибором не тільки для спортзалу, а й для пляжу. Завдяки м'якій текстурі рушник підходить навіть для чутливої шкіри, а також не залишає ворсу. Крім того, він доступний у різних кольорах та розмірах. Пропонуємо до вашої уваги банний рушник. Це м'який та зручний рушник-халат, створений для сучасних чоловіків. Виготовлений з високоякісної мікрофібри, тому швидко вбирає вологу, швидко висихає та не подразнює шкіру. Ідеально підходить для використання після душу, у спортзалі, на пляжі, в сауні, спа чи навіть після пробіжки. Завдяки еластичному поясу та надійній застібці рушник щільно тримається на тілі, не сповзає та забезпечує повну свободу рухів. Унікальна кишеня дозволяє зручно зберігати дрібні речі, телефон, ключі та аксесуари. Рушник дуже компактний, тому легко складається та не займає багато місця. Пропонуємо до вашої уваги домашній халат. Це ідеальне поєднання комфорту, тепла та стилю. Завдяки щільній тканині забезпечує тепло та затишок після душу, сауни або ванни, а довжина та капюшон надають додатковий комфорт. Класичний крій з поясом та глибокими кишенями робить халат практичним як для дому, так і для використання в готелях або спа-салонах. Відмінно підходить в якості подарунка, універсальний, стильний та функціональний. Пропонуємо до вашої уваги універсальний дощовик. Це універсальний аксесуар для жінок та чоловіків, створений для активного відпочинку. Виготовлений із 100% бавовни, тому чудово вбирає вологу, швидко висихає та приємний на дотик. Завдяки вільному крою та капюшону легко одягати навіть поверх купальника або іншої одежі. Велика передня кишеня дозволяє зручно тримати при собі дрібні речі або зігріти руки. Даний дощовик легкий та компактний, тому його зручно брати із собою у будь-які подорожі.
Пропонуємо до вашої уваги рушник для спорту. Це легкий, компактний та суперпоглинаючий рушник, ідеальний для активного способу життя. Виготовлений з дихаючої мікрофібри, тому швидко вбирає вологу та висихає в кілька разів швидше, ніж звичайні рушники. Ідеальний супутник для подорожей, походів, кемпінгу, спортзалу, пляжу або басейну. Завдяки м'якій текстурі дуже приємний на дотик, не займає багато місця у рюкзаку чи валізі та легко пакується. Він не накопичує запахів, тому не створює дискомфорту навіть при тривалому використанні. Призначений для щоденного використання будь-де й будь-коли.